Від імені своїх колег з Чернівецького літературно-меморіального музею Ольги Кобилянської і від себе особисто хочу привітати усіх причетних до славної справи вивчення життєписів відомих, менш відомих, знаних і незнаних особистостей, наших співвітчизників, тих, хто становить всесвіт України, її дух і чин. Так само, як немає однакових особистостей, немає однакових біографій, і шлях кожної людини особливий, у кожної людини є чому повчитися, є над чим замислитися, є що взяти для себе. Нині, користуючись гарною нагодою, хочу представити увазі загалу альбом, виданий у Чернівцях у 2023 році, який присвячений Ользі Кобилянській. Він називається «Я роджена на Буковині». З'явився він у ювілейний для письменниці рік, 2023, оскільки ми відзначали 160-ліття від дня її народження. У чому особливість цього видання? У тому, що у ньому спроба поєднати музейний експонат з фактом, подією, звичкою, оточенням Ольги Кобилянської, отими багатьма нюансами, які становлять буття кожної людини. Сторінками альбому нас веде голос Ольги Кобилянської. Він звучить у її автобіографіях, щоденникові, листах, спогадах. Поруч зображення експоната музею. Але це та річ, якої торкалася рука Ольги Кобилянської. І, до речі, на цій фотографії рукопис найпершої повісті Ольги Кобилянської «Гортенза або нариси з життя однієї дівчини», 17-літньої авторки, яка таким чином вибрала для себе шлях у майбутнє. А який, здавалось би, зв'язок між флаконом для парфумів і оповіданням Ольги Кобилянської «Меланхолійний вальс»? Мабуть, улюблений аромат. Улюблений фіалковий аромат Ольги Кобилянської, який вона й дарує героїні свого твору Софії Дорошенко. І здається, що це скло і досі зберігає запах фіалок, який так любила Ольга Кобилянська. Не всі експонати доступні увазі наших відвідувачів, оскільки вони зберігаються у фондосховищі. Але так само, на жаль, і залишаються поза кадром і поза увагою деякі фрагменти біографії самої Ольги Кобилянської. Лишень, здається, невеликому колові фахівців відомо те, що у 1931 році Ольга Кобилянська стала доктором філософії гоноріс кауза Українського вільного університету у Празі. Чим це було важливо для письменниці? А тим, що вона зрозуміла, вона важлива. Важливо те, що вона робить. Вона важлива для України і українців, розкиданих світами. І ось цей диплом, який надійшов у Чернівці в 31-му році, уперше представлений саме у цьому альбомі. І саме він засвідчує величезну повагу українців до Ольги Кобилянської і до того, що вона зробила упродовж свого життя. Вітаю з Днем біографа! Бажаю нових відкриттів, звершень і натхнення на цьому цікавому шляхові.